Привіт! Час пригод настав. Тож, всі мої речі готові, я готова. Поїхали. Ось така приємна несподіванка. Це дорога Рівно-Луцьк. Я вже морально готувалася, що там останні 70 кілометрів я буду їхати довго, бо буде погана дорога. Але ні, дорога чудова прям. Якщо б я була б з тобою, Сережа, то ми б з тобою пішли 100% от туди. Але я туди сама не піду. <laughs> Піду у інший закоулок. Десь я зайшла тут у Луцьку. Не зрозуміло куди. Знаходжу цікаві міста у Луцьку. Так, а тут пси. Я розумію, що це ваша територія, але можна пройти, можна? Привіт! Привіт! Ти така гарна! Малеча. Так. Здається, у мене з'явилися екскурсоводи. Ось одна, вон там попереду інша. Будуть мені показувати місто. Не знаю, чи була це гарна ідея, чи ні. Все ж таки пішла. Місток, і я тут пройду. О, а тут далі цивілізація якась.
Znów wracam tam, szukam w snach. Garść wspomnień mam, nie puszczę z rąk. Bo nie ma cię ze mną już i trudno jakoś tak. Zabrał mi ciebie świat, a ja.
Все, здається, туман закінчився. Але це було так круто, мені сподобалось.
Ta, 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 ta. Jak mam pozbierać siebie na nowo? Myślami błądzę, nie jestem sobą. Czuję twój zapach, czuję cię obok.
Під'їжджаю до пункту пропуску в Устилуг, заправилась, щоб ще по нашим цінам, а не по польським. Ну, я вже біля пропуску. Так то здається, що не дуже далеко. Ну і машин невелика кількість. Але місцеві, у кого я тут питала, куди їхати, а вони кажуть, що це година на 4. А ще тут стоять молодики і пропонують об'їхати чергу. І такий підходить хлопець. І це як коли пропонують якісь заборонені предмети, там, знаєш, так пс, об'їхати чергу не хочете.
Традиції воєнного письма по-своєму попрощалися, і зараз у Європі, зрештою, з'являється новий міф і нова традиція, і нове дуже гучне слово у цієї поезії.
Nigdy nie wrócisz już, nigdy nie spotkam cię.
Ну, почнімо, напевно, з того, що
Кордон я проходила приблизно 5 годин. Приїхала я туди, ще не було 10-ї. І виїхала я десь о 3-й. Ну, дуже економна машина, 4,4 літри на 100 кілометрів. Ура! Я вирвалася з повільного полону. Але тепер я їду 100, і мені вже здається, що я тут так несусь. І всі такі швидкі прям. Сьогодні неділя.
Моє. Це буде моє помешкання у Gdańsk. Ключик отримала. Зараз подивимося, що в мене тут видно із вікна. Подивлюся, що там. Так. Тихо, тихо, тихо. І що? Там в описі помешкання було сказано, заїжджаємо праворуч. Сподіваюся, воно ж зараз не закриється на мені. Так. І займаємо будь-яке місце. Сюди стану.
Za dużo spięcia. Ustawiam się do zdjęcia podczas przyjęcia. Wśród obcych dusz, obcych dusz, zbyt wielu ludzi. Ciekawość wkoło budzi, trochę mnie nudzi.
І сьогодні я приїхала із Варшави у Gdańsk. Всі мої пригоди з паркуванням <laughs> та житлом закінчились, всі речі склала у номері. Машину поставила у гараж і сьогодні буду просто гуляти по місту.
I czuję, że to ta chwila, niech nigdy nie mija.
Щоб перейти на інший бік, треба зачекати, поки опуститься ось цей міст.
На сусідній вулиці у кожному будиночку було кафе. А тут у кожному будиночку продають якісь прикраси. Ого, а тут же прям такий осінній парк. Багато листя нападало. Ну, насправді тут район мені якось не дуже подобається. Багато ось таких, наприклад, будівель якось попереду. Вони якісь занехаяні такі, старенькі, ніхто їх не доглядає. А вон, наприклад, поруч вже новий будинок. Зовсім не популярна дорога, але мені туди треба. Треба подивитися, що там. Сюди ніхто не пішов. Але видно, що там живуть люди. Ой, сміття там є. Ну, тепер зрозуміло, чого сюди ніхто не хоче ходити. Побачила щось цікавеньке попереду. Зараз піду подивлюся. Мені спочатку здалося, що то якийсь олень з рогами, але ні. Це щось військове. Який красунчик стоїть тут. Ні, він не красунчик. Так шкода пріла. Ой, щось погане з ним там. Ось так у під'їзді цього старого будиночку. Ну, якось взагалі не дуже. Це просто страх якийсь. Цікаво, а квартира тут скільки коштує? Також всі гроші світу, бо це Gdańsk. А ось інший під'їзд. Цікаво, це тут також так? Ні, там трошки краще. Цей будинок такий на вид покраще. До речі, я не можу сказати, що я прям відійшла далеко від центру. Ну, там, не знаю, хвилин 10, мабуть, пішим ходом. Ось тут такі колоритні райончики вже трапляються.
Бабусь, дідуся на своєму старенькому мерседесі поїхав. Ще я сюди прийшла і думаю, та ні, тут, мабуть, мені нічого цікавого не буде. Але я бачу, що тут так багато людей йде з великими камерами, і вони щось постійно так знімають. І, ну, йдуть ось в цьому напрямку, куди і я. Думаю, можливо, там щось є цікавеньке, і вони все знають. Тож я теж піду сюди. Але тут якась, не знаю, промзона, портова зона, доки. Сюди навіть приїжджають ось ці машинки, які катають людей і показують екскурсії по місту. Тож я точно чогось не знаю <laughs> і просто зараз підгляну за ними. А, он я вже бачу якісь інсталяції. Мабуть, вони їх туди і возять. Ось що вони тут дивляться. Залізні роботи. Ну, цікаво. Зараз буду розглядати. Сонце в очі. Я думала, тут лише автомобільні запчастини, але ні. Там є якісь печатні машинки. І <laughs> домкрат був десь тут. Пружини, лонжерони, рычаги. Чого тут тільки немає. А мені по карті показує, що якщо я туди б пішла, там, ну, стоїть точка, що там гарний вид. Я хотіла подивитися, але проходу немає. Так, взагалі я звідси вийду. Тут суміш запахів така, як наче я на заводі. Тут тобі і фарбою пахне, і залізом, і мастилами якимось, і бензином трошки. Але воно все, ну, дуже старе, неохайне. А там щось виставкове. Зовсім випадково потрапила на якусь виставку. Ну, тобто не виставку, а це, мабуть, різні виробники представляють свої камери і пропонують якісь нові вироби, нові версії.
Світ камер, фотографій та відео. Там Sony, GoPro, до речі, була з самого початку. Я ще не починала знімати тоді. Трошки почитала історію цього міста. Там, де я була, такий індустріальний район, це судноверф, яка стала відкрита для відвідувачів не так давно, і це нібито як такий музей, де можна подивитися, як все працювало. Ну, я так і не зрозуміла, воно частково ще й досі працює, бо я там бачила якихось робітників. А ось це монумент пам'яті полеглим робітникам цієї верфі, які загинули у 1970 році. У них тут були страйки проти комуністичної влади. І тоді загинуло там щось багато робітників, які були на цих страйках. То я була у старому місті, а цей район називається Молоде місто. Я так розумію, це новий центр.
Іду додому одягнутися, бо щось так холодно стало, прям просто. Я вийшла з колеса і, ну, такий вітер. І добре, що я тут поруч живу, бо я трохи так по-літньому одяглась. А живу я он там старе місто і всі ці розваги, де я там гуляла. А живу ой, он в тих будиночках. О, стоп. Слава Україні. Це що таке? Харків. Нічого собі. Я у Gdańsk знайшла якийсь люк. Ну, схоже на люк з написом Харків.
Widzę po twojej twarzy, że dobrze o tym wiesz. Ja nogi z waty mam, podchodzi jeden pan, to ty. I czuję, że to ten moment. Ja płonę, dla ciebie płonę i czuję, że to ta chwila, niech nigdy nie mija. Jak ogień miej mnie przy sobie, jak ogień miej mnie przy sobie, babe. Jak ogień miej mnie przy sobie. Jak ogień miej mnie przy sobie, jak ogień miej mnie przy sobie, babe. Jak ogień miej mnie przy sobie. Miej mnie przy sobie. Miej mnie przy sobie, jak ogień, miej mnie przy sobie. Jak ogień, miej mnie przy sobie, babe. Jak ogień, miej mnie przy sobie.